У нас на районі розпочинається катання тут біля школи на стадіоні, тому що тут, дивіться, горки такі гарні, пологі, і тут безпечно для діток, тому що немає нічого зайвого. І, ну, там трошки, бачите, ворота, але воно подальше. Тут теж декілька є воно палиць таких желізних, але дерева, ну, якби більш-менш безпечно. Ну, все одно трошки треба дивитися за собою, за дітьми. От. І ми теж приїхали кататися, зараз будемо тут проводити час весело. А як ви проводите зимові свої дні? Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо бажаєте. Чи любите ви кататися на саночках? Це таке, знаєте, спогад дитинства, покататися, порадуватися цим дрібницям. Цьому потрібно вміти, як кажуть, да, радуватися самому-самому дрібному такому, навіть снігу. Просто слава Богу, що випав сніг, навіть, бачите, на Стрітення, яка красота, мороз такий. Яка погода у вас? Чи каталися ви вже на саночках цього року?